На 47-й сесії Горішньоплавнівської міської ради депутати ухвалили надання комунальному підприємству «Виробниче управління водопровідно-каналізаційного господарства» дозволу на отримання кредиту у формі невідновлювальної кредитної лінії на придбання обладнання для встановлення сонячних електростанцій на берегових насосних станціях і будівлі майстерні теплових мереж. Щодо цього міський голова Дмитро Биков зазначив.
Перший водопідйом, то у нас багато території вільної, і тому ми можемо розмістити сонячні панелі, залучивши кредитний ресурс, і зразу скидувати їх для власних потреб. І таким чином ми розвиваємо і альтернативну енергетику в комунальних підприємствах, і робимо таку підстраховку на випадок блекауту. Критична інфраструктура, і перш за все водоканал, Теплоенерго будуть відключатись в саму останню чергу, але ми розуміємо, нам необхідно мати певні джерела альтернативної енергетики. Тому дуже добра справа, і зараз ми використовуємо фінансові потужності державних банків, Укргазбанку, Укрексімбанку і залучаємо кредитні кошти під нормальні відсотки, затягуємо їх в економіку міста, комунальних підприємств як інвестиції, розвиваємось за рахунок інвестицій і робимо корисні справи.
Також міський голова додав, що громаді вдалося поповнити бюджет завдяки інвестиціям у військові облігації.
Ми за рахунок розміщення наших вільних коштів на підтримку Збройних сил України через закупівлю облігацій військового займу ми заробили, наверно, за останні майже 2 роки 30 мільйонів гривень. Достатньо ефективно ми спрацювали і розпорядились бюджетними коштами, тому що і підтримали військових, і зберегли від інфляції заощадження, які були у нашої громади. 30 мільйонів, я вважаю, що непоганий приработок.
Затим депутати ухвалили надання дозволу на отримання кредиту у формі невідновлювальної кредитної лінії іншому комунальному підприємству «Теплоенерго». Кошти спрямують на встановлення на території центральної опалювальної котельні джерела резервного живлення газопоршневої когенераційної установки контейнерного типу. Це обладнання допоможе підприємству у разі блекауту самостійно підтримувати роботу котлів, які подають на місто теплову енергію.
Для порівняння ми, коли розміщували вільні кошти на облігаціях військового займу, то там були відсотки і 12, і 15, і 18%. Тому ми беремо більш дешевші кошти в банках державних, ніж отримуємо від облігацій. Тому я вважаю, що політика і фінансова, інвестиційна достатньо ефективна, і от в цьому напрямку ми працюємо. Також продовжуємо працювати з НЕФКО, і також ми розмовляємо там про дуже потужну підтримку від наших партнерів. Ну, це вже ми будемо пізніше, я вам доповім. Але, ну, та кількість проєктів, які ми ефективно зробили, вона дуже йде нам в портфоліо, чи як там, в банківську історію, кажучи таким простим язиком. І західні партнери дуже цінують, що коли ми позичаємо гроші, ми доводимо всі проекти до завершення і отримуємо ті результати, про які ми домовлялись перед підписанням угоди.
Затим депутати заслухали і прийняли рішення щодо низки інших організаційних і фінансових питань. Про це згодом.